У Врангеля був спокійний тил. Ніхто. От. І тут земельні, з одного боку, земельні власники невдоволені. Земельним власникам не дають представництва в Центральній Раді, бо вони глитаї, експлуататори, а Центральна Рада – це трудові люди.
Ну, тобто Центральна Рада теж таку позицію, скажімо, займала класову.
Ну, вона була теж, це ліві, це класи, це ліві, вона була <laughs> доволі лівою. Тобто, може, трошки, ну, може, трошки більш центристською, ніж більшовики, але лівою. От.
Ну, близько дуже до більшовиків.
Є невдоволені німці, є невдоволені землевласники, які в такій ситуації, що у них все забрали і ніякої компенсації. Німці невдоволені землевласники. З цього з'являється з'їзд хліборобів і обирають гетьманом Скоропадського, який відіграє ситуацію на 17-й рік до розподілу. Тобто все всім повертаються, ще селяни мають компенсувати, але він розумів, що треба зробити земельну реформу, треба землю передати селянам. Але він казав, земля має з викупом. Тобто так от просто віддавати – це неправильно. Тобто держава має забрати у великих землевласників і продати. Держава має бути посередником в тому, щоб земля від великих перейшла цим більш дрібним власникам. Там навіть вони сперечалися, скільки там десятин, там 20 десятин, 25 десятин, чи скільки можна лишити і кому, скільки в кого. Він дуже неспішно, а селяни обурилися. Тобто селяни були готові переглянути, але не так, що до статус-кво і ще заплатіть компенсацію. От, і селяни обурилися, зброї багато на руках. Ну і селяни почали повставати проти німців, проти гетьманської влади. А гетьман зволікав з реформою. Якби він її вчасно запропонував, я думаю, що було б нормально. А він її дотягнув до останнього.